Сергій Черняєв до повномасштабної війни працював держслужбовцем. Каже, за плечима також строкова служба. Проте думок пов'язувати своє життя з військовою справою не було. Початок Великої війни все змінив, згадує його брат Віктор.
Коли ми виїхали з міста Миколаєва, брат сказав: все, залишайся вдома з сім'ями, а я пішов воювати.
Я воєнкому кажу, ну, відправте мене на танк. Якщо ви мене направите на танк, то ну, недовго, але ярко. Хоч 3 хвилини, але ми протриваємося. Якщо буде повний БК, то ми його відпрацюємо. От, він посміхнувся, каже, ну, ти дуже забагато від мене хочеш. Ну, на жаль, танків <laughs> немає вільних.
Тоді Сергій у складі 79-ї десантно-штурмової бригади спочатку боронив Миколаїв, потім передислокувалися на Донеччину.
Я думаю, що однаково всі відчувають себе чистими перед собою за те, що в перший день, в перші дні повномасштабного вторгнення ми прийняли для себе чоловіче рішення, взяли до рук зброю.
Говорить, тоді закріпилися в Зарічному.
Росіяни робили танкову карусель, вони знищували населений пункт. Наш підрозділ вимушений був відійти в напрямку населеного пункту Ямпіль. Весь час під час обстрілу, під час нашого відходу нас супроводжували їхні розвідувальні дрони.
Каже, отримав травму під час евакуації побратима.
Я пам'ятаю тільки, що прилетіла міна, впали обломки, летіло забор бетонний такий там вдоль стояв, він почав падати, як по цепочці. Ми спробували перейти, ну, перетягнути його на іншу сторону. Я відчув біль, потім відчув тріск, але ми не могли зупинитися, нам треба було його евакуювати. На жаль, мій товариш і побратим Юрій Олександров загинув. Уже в госпіталі ми його довезли.
Після отриманої травми Сергій продовжив службу в одному з районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Миколаївщини. Зараз з братом Віктором збирають дрони для військових. Каже, вже передали на фронт за рік понад 100 дронів.
Це різні моделі, сімки, і дев'ятки, і десятки, і нічні були дрони. Все це робиться під замовлення, яке формують пілоти. Завдяки тому, що люди задонатили, є можливість зібрати таку кількість дронів.
Перед передачею в обов'язковому порядку тестують їх самі в польових умовах.
Із останніх найбільша ціль, яка була вражена і була підтверджена, і нам про це відомо, це був гіацинт. Це крупнокаліберна артилерійська установка, вартість якої близько 2 мільйонів доларів.
Каже, одна з мотивацій – помститися за полеглих побратимів. Проходячи повз алею слави в своєму селищі, згадує, як воювали разом. Каже, сюди приходить помовчати.
Наші дрони були і навіть не один раз названі на честь цих загиблих земляків і на честь моїх побратимів, які загинули. Рідні потім бачать відео роботи того дрону, який був названий на честь загиблого їхнього там сина, чи чоловіка, чи брата. І потім вони можуть побачити про те, як було знищено відповідно ворожу установку чи ворожого солдата.
Згадує мотиваційні настанови від вже покійного командира роти Василя Сімонова на псевдо Буц. З цим меседжем звертається до всіх українських військових, які на фронті.
Коли ми заходили на виконання завдань, мій ротний вишукував нашу роту і сказав такі слова: ми йдемо туди, де ми всі загинемо. Але у мене до вас саме одне найголовніше завдання, одна настанова. Я вас дуже прошу, залишайтеся як можна довше живими. Чим довше геройський вчинок можна зробити швидко, це доля секунди, і людина загинула. Але чим довше ви будете живими, тим більше ви зможете знищити ворогів. Слава загиблим героям!
Юлія Єрмушова, Назарій Рубаняк, Суспільне, Новини, Миколаївщина.